Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук. Вітаю. Молодий лікар загинув через російський обстріл Херсону. Це був його перший робочий день після інтернатури. Також поранення отримала медсестра. У медзакладі, який обстріляла армія Р Ф, пошкоджені два поверхи, операційну зруйновано вщент.
Маємо загибель молодого лікаря, талановитого лікаря, який на сьогодні перший день вийшов після інтернатури у свій робочий день, який закінчився, так і не розпочавшись. Маємо поранення медичної сестри, їй зараз надається медична допомога. На зараз розбираються завали, оглядаються як пацієнти закладу, так і працівники закладу. Із людьми, які постраждали від обстрілу, починають працювати задіяні психологи із кризового центру.
Одеські зенітники вдосконалюють навички захисту від ворожих повітряних атак. На навчаннях побували наші кореспонденти та побачили, як працюють сили П П О.
Олег служить від початку повномасштабного вторгнення. До цього працював далекобійником, а якраз напередодні Великої війни пішов у відпустку. Але відпочинок наламали росіяни. Щойно все почалося, без роздумів пішов до військкомату.
Они уже были под Николаевом. Но я мужчина, я должен.
А тепер Олег та його побратими фактично закривають небо від ворожих ракет та безпілотників.
Мы закрываем небо, то есть у нас выход снаряда идет, закрывается э, осколками неба, и то есть ракеты, шахид пройти не может уже. То есть его обязательно за осколком зацепят, и все.
Опанувати ще радянську С шістдесят для екс-далекобійника було нескладно. І хоч озброєння не нове, та військові навчилися витискати максимум з установки. І на їхньому рахунку не лише шахеди.
Она очень злая пушка, очень довольно-таки эффективная пушка. Потому что, допустим, когда мы были на Херсоне, на Николаеве, мы отработали там очень хорошо. Были сбиты вертолеты Ка пятьдесят два, был поджарен сушка. Так что мы работали неплохо.
Свої навички військові змушені відточувати регулярно, адже і противник міняє тактику під час своїх повітряних атак.
Це повсякденне життя зенітчиків, які кожного дня виконують ці стрільби, але для підтримки навченості особового складу це необхідний захід. Наразі це налагоджено, хлопці розуміють, що робити, і шахіди, їх швидкість дозволяє вражати спокійно ці цілі.
Але потрібно бачити, звідки, що і як залітають. Так як вночі, ну я вам так зі свого досвіду скажу, що це дуже складно, так як навіть під прожекторами їх майже не видно. Лише акустично, а акустично можна влучати загороджувальним вогнем. Ну, чим хлопці, в принципі, займаються.
Коли ворожа ціль з'являється у небі, покладатися військовим доводиться на власні відчуття, але із цим справляються невідмінно.
Пушка, опять же, старая. У нас нету ни локаторов, ничего. Мы работаем на зрение, на слух. И то, что нам докладывают, допустим, там азимут докладывают, что вот идет ракета. Да. И мы уже по этому азимуту начинаем на упреждение работать. То есть она еще не долетела, но мы на упреждение уже стреляем, идет облако осколков, и все. И уже ракета не пройдет. Ни ракета, ни шахид уже. Хочется что-то современного, хочется, чтобы мы видели, слышали это все, чтобы я, как говорится, на компьютере это все видел, чтобы я мог корректировать нормальный огонь. Тогда это будет еще более эффективно.
Але ефективна робота П П О залежить від безпеки самих військових. Коли ви знімаєте роботу сил протиповітряної оборони, ви ставите під загрозу і їхні, і свої життя.
Тут же выдаются точки. Они же сразу пробивают все по Google картам, где стоят. И тут, тут же буквально проходит день-два, и в эту точку приходит ракета. А это реально страшно.
Ксенія Сітінська, Вадим Мірза, Микита Крячко, Сьомий канал.
Ес Бе У ліквідувала підпільний паспортний стіл, де виготовляли фальшиві документи для легалізації іноземців в Україні та Є С. Затримано організатора оборудки та вісьмох його спільників у Вінницькій, Львівській, Одеській, Харківській і Донецькій областях. Серед них екс-міліціонер. Щомісяця ділки отримували прибуток до шести мільйонів гривень. Саму діяльність організували декілька мешканців Одеси. Для конспірації вони облаштували цех на зйомній квартирі у Львові. Клієнтів шукали в інстаграмі. Прайс на послуги злочинців встановили різний. До прикладу, за одинадцять тисяч гривень у них можна було придбати фальшивий ай ді-паспорт. Готову продукцію ділки розсилали по регіонах своїм спільникам, які в подальшому переадресовували її на поштові адреси замовників. Розслідування триває, а торгівцям загрожує до десяти років ув'язнення.
Три з половиною тисячі доларів за перетин українського кордону брали організатори схеми з бажаючих уникнути мобілізації. Одесит залучив до свого бізнесу двох знайомих жінок. Ті вивозили клієнта на транзитну територію через пункт пропуску Маяки Паланка Удобне. Там висаджували біля автомобіля і вказували напрямок подальшого руху. Під час обшуків в оселях та авто фігурантів в однієї з жінок виявили також пакети із кристалічною речовиною, яку, яку скерували на експертне дослідження. Правоохоронці повідомили чоловіку та жінкам про підозру в організації та незаконному переправленні особи через державний кордон України. Їм загрожує позбавлення волі на строк від семи до дев'яти років. Від сьогодні власники житла, чия оселя знищена внаслідок дій окупантів, зможуть подати заяву на отримання компенсації для придбання нової квартири чи будинку. Зробити це можна через застосунок «Дія». Для початку потрібно подати інформаційне повідомлення про пошкоджене та знищене нерухоме майно. Після цього подати заяву на отримання компенсації, скориставшись послугою «Є відновлення» в застосунку «Дія». Звернення розглядатиме спеціальна комісія, створена при органах місцевого самоврядування. Ці ж комісії обстежуватимуть знищене житло та прийматимуть рішення щодо надання компенсації. Зазначу, що згодом відкриють і можливі подачі заяви на отримання компенсації через ЦНАП, нотаріуса та органи соціального захисту. З першого серпня на Одещині дозволено любительське та промислове рибальство на Дністровському лимані. Про це повідомили у рибоохоронному патрулі. Добова норма вилову становить три кілограми плюс трофей, тобто будь-яка риба більша за її мінімальні розміри. Вони вказані на офіційних сторінках рибоохоронного патруля. Одному рибалці дозволено ловити рибу лише на сім гачків одночасно. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сім два шість три два два шість. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.